Всім привіт! Сьогодні хотіла поговорити на таку тему, як щоденник самопрограмування, або просто як записувати свої цілі, бажання і як їх так записати, щоб вони з більшою ймовірністю збулися, здійснилися. Я колись давніше записувала, можна сказати так, трошки неправильно. Я цього зразу не розуміла, я просто думала, чесно кажучи, скептично до цього дуже ставилась, але, як виявилось потім, зря, дуже зря. І так, перше, про що я хочу сказати, це варто завести блокнот. У мене ось такий був, можна менший, можна більший, який ви хочете, головне, щоб вам подобався. Наступне це записати 10 цілей. І яких 10 цілей? Знову ж таки, 10 цілей таких, можна сказати, бажань, які ви хочете, але не нав'язало вам суспільство, тобто там то, що всі мають, я хочу бути багата, там, чи якось так, інакше формулювати. Я давніше написала, от, наприклад, як я писала неправильно. Давніше я писала, я хочу багато заробляти, я хочу машину, і я хочу там, і був такий список приблизно речей, яких я хочу. Але насправді треба було писати конкретніше. Тобто, наприклад, я хочу червону машину, наприклад, Audi, матову. Детальніше описувати іменно свою мрію, своє бажання. Це один з таких підпунктів. Наступне це, можна сказати, що візуалізувати, тобто зразу уявляти, що у вас це вже є. Сама більша помилка, яку я допускала, це я писала «я хочу». Я хочу. І тоді вже описувала детально свої бажання. Насправді потрібно писати «я маю». Тобто писати не в майбутньому часі бажання, а в теперішньому. Це, до речі, основний пункт. Основний пункт, бо від цього насправді багато залежить. Писати бажання так, ніби вони вже здійснилися. Тобто я була місяць на Балі, я там їхала в Таїланд, прожила півроку. Я не знаю, в кожного різні бажання. І конкретно писати, і в теперішньому часі, а не в майбутньому. Іменно самими словами формулювати цілі, як я маю, а не як я хочу там, чи чи інакше. Мені здається, що так найефективніше, тому я можу сказати, що наступним пунктом потрібно писати протягом 30 днів кожного дня зранку. Це не, якщо ви десь там день пропустите, два, нічого страшного не станеться. Просто пишіть свої бажання, свої цілі з нового дня на новому листочку, і вони можуть не повторюватись, не обов'язково. Наприклад, в мене було так, що я писала 4 дні одні й ті самі бажання, а на п'ятий день в мене два бажання не співпали з попередніми. Я просто відкривала сторінку, записувала, на наступний день перегортала, нову починала і нову писала. Я не дивилась, що я писала там попередній раз і так далі. Я писала нові, нові свої бажання. І це насправді дуже важливо налаштовуватися на цю енергію і енергію позитиву. Що я можу сказати ще? Що більшість, в кого не виконуються ці бажання, вони надто скептично до цього ставляться. Вони реально не вірять, вони не виділяють свою енергію, щоб це повірити. Саме більша сила в людини – це енергія і віра. Віра і енергія – це речі, без яких не здійсняться бажання, на мою думку. Тому реально потрібно вірити в те, що ти пишеш, уявляти те, що ти пишеш. І дуже мені подобається, коли ще протягом дня, наприклад, ви не лише записали і забули за ці думки, а ви ще їх стараєтесь уявляти, як ви вже їх здобули, як ваші бажання здійснилися. Ну, я можу сказати, що на мою <laughs> думку, саме такий метод записування цілей у блокноті дуже актуальний, тому я можу з вами поділитися своїм досвідом. Хочу, точніше, з ним поділитися, бо саме так, як я записувала тепер, як я вам розказала, більшість здійснюється. Так, як я записувала тоді, ні, не здійснювалось бажання. Тому я хочу, щоб ви спробували це, тому що це того варто. От просто подумайте, що вам мішає найперше зробити це, а по-друге, а чому б не попробувати? Чому так скептично ставитись? Ну, мені здається, людина нічого не втрачає, це ж не коштує грошей і так далі. Це буквально пару хвилин часу. А по-друге, ну, мріяти не шкідливо, а як мріяти і робити це взагалі всі бажання здійсняться. Тому наші рамки тільки в нашій голові. Я бажаю всім здійснення ваших бажань, щоб вони якнайшвидше здійснилися.
І я бажаю вам вірити, насправді вірити, і бажаю вам тієї енергії, яка буде давати вам натхнення і рушати з вами з середини. Всім дякую за увагу. Надіюся, це відео буде комусь корисним. І надіюся, що... Не надіюся, точніше, і хочу, щоб ви залишили свої коментарі, хто писав цілі, чи здійснюються вони, чи не здійснюються, як ви їх записуєте, як ви вважаєте, що найкраще записувати свої цілі і так далі. Можливо, у вас є якась думка з цього приводу, тому буду рада її почути у коментарях. Всім дякую за увагу, всім гарного дня. Па-па-па. І ще хочу сказати дуже дякую всім, хто на мене підписався, тому що мені не важливо, яка кількість підписників насправді. Мені важливо, що є люди, які реально хочуть послухати щось, дізнатися, і яким можна бути корисною.